Які новини від людини? Зараз ви загадуєте людину, вибираєте свою колоду карт, і зараз я відповідаю, які новини від людини. Варіант номер один. Прям гарно все. Імператриця, це яка жіночка, дуже така цілеспрямована, знає собі ціну, має свій бізнес, має свою роботу. Тобто імператриця – це мать. Да? І вона буде розповідати вам про своє нове увлічення, про своє кохання нове, про так, те, що її там заводить, возбуждає, те, що їй подобається. І тут у нас король мечів, це або є людина, яка її стримує, яка їй щось забороняє, не дає можливості проявитися, такий як коршун просто, не ходи туди, не ходи. І карта короля жезлов, і карта суда. А суд – це обов'язково буде щось пов'язано з інституціями, з судом, з якими-то штрафами, налогами, або в даному випадку, можливо, навіть і розлучення, тому що король мечей і король жезлов, вони разом просто не можуть бути. І, можливо, буде навіть такий от суд. Ми бачимо тут класичний трикутник. Попаде ваша героїня в цей самий трикутник. Ну, на, на зараз це гарні новини, я б так сказала. Які новини ви отримаєте від людини в другому варіанті? Ви розумієте, що так, як є, вже не може бути. Тобто, і ця людина вам так і говорить: я вже виснажена, я вже не знаю, що робити, я вже хочу все кинути і піти світ за очі. І дуже боюся, я, я не знаю, як це правильно зробити, а вдруг це буде ще хуже, а вдруг, ну, я ще сумую по тому, що було, але, можливо, вже це неможливо реанімувати, восстановити. І карта Луны. Луна – это то, что вскроется что-то тайное, которое будет очень болезненное для цієї людини. І їй буде дуже боляче, тому що вона не буде знати, от знаєте, як лебідь, рак і щука, куди йти, що робити, як себе поводити, як двигатися, як реагувати на цю історію. А, ця карта Луни говорить про коханку, говорить про таємні інтриги, подлые моменты, не обязательно подлые, да, вот интриги, то, що скривають від вас. І те, що від вас скрито було, можливо, роками, воно вскривається, ви починаєте це бачити і думаєте: Боже, як я не замічала, це ж очевидно. І отаке, про таке вам буде розповідати ця людина.
А, І, можливо, це пов'язано з новим етапом в житті, з новим мужчиною або новою роботою. Це буде пов'язано. І, е, можливо, це, якщо це робота, то це буде звільнення, це буде інша робота. Якщо це відносини, то там буде король мечей махати саблею направо і наліво, звинувачувати цю жінку в чому хочеш. Тобто свою предательство, свою подлость перекидатиме на жінку. Це ти винна, це, це ти не така. Ну, тобто ми всі знаємо, да, як це відбувається. А до мене я вам все розкажу, проясню. Варіант номер три. Подлость. Подлость, суд. Подлость. Это уже как бы окончание каких-то судебных процессов, это уже как бы результат. А все зруйновано, все буде йти відродження, я би так сказала. Тобто вас чекає відродження, ви будете забирати себе по частях. Тобто, скоріш за все, це вже сталося, це вже чекалося, і воно наконец-то прийшло. І по восьмерке мечей ви себя сейчас еще... Тобто ця людина, вона ще не обрала свій шлях, і вона, ну, ну плохо мне тут, ну, ну бьют меня тут, ну куда же я пойду, ну побуду-ка я тут, да, вот, вот такое вот, ну вот плохо мне, ну я не можу кудись піти. То есть эти ограничивающие убеждения, когда человек не хочет ничего делать. Вот он будет жить вот в этой подлости, предательстве, в этом позоре, но ничего менять в своей жизни він не готовий. Хоча по тузу жезлов а, і по двойке а, жезлов а, іде щось нове в життя, але ви не хочете його бачити. Тобто зміни йдуть, переміни йдуть. І ви знаєте, да? А зараз я розкажу таку вещь, як працює Всесвіт, так як енергопрактик. А Всесвіт вам спочатку, спочатку підсвічує десь за, ну, там, якісь там далекі родичі, в них щось случається, на роботі там щось случається, взаємодія з якимись іншими людьми щось случається. До вас це якось ви дивитесь на цю ситуацію, ну, как би вона вам нічого не підсвічує. Да? Тобто ви в собі цього не бачите, ви не замічаєте. Ну, ну то ж не в мене, то ну, да, щось похоже, ну, не в мене. Да? А тоді вони з дальніх родичів, з дальнього круга общення, вони енергії приходять вам і підсвічують отут, уже ваші близькі, ваші якісь родичі, там брати, сестри, ну ось подивися, що, що тут, ну, ти подивися, як от людина там діє, не діє, будь осторожною, бо иначе прийде там то, то, то. А ви так же і дієте, тобто, тобто ви не міняєте, не змінюєте свою поведінку, ви не приймаєте інших рішень, ви так от живете і живете і живете. Но якщо ви цього не розумієте, що ви источник своїх неприятностей, да, ви джерело своїх неприємностей, вам показують на ваших дітях.
Цей піздець, трешак. Е, знаєте, це коли дружина живе з алкашом все життя, а типа батька дітям зберігає, зберігає. А потім, коли діти е, просто не, не мають іншу модель поведіння, а вони бачать, що потрібно терпіти, вони точно так же одружуються і так же терплять. Но тільки в них у два рази більше витирають ноги. Так показує Всесвіт на ваші помилки. Якщо до вас це не доходить, а, ну, це ваш вибір. Не тільки не треба запитувати у Всесвіта, навіщо це все мені, за що це все мені, а за те, що ти прийшла в цей світ не страждати, а обирати свій шлях. А ти вибрала страждання, так страждай. Тобто, все, що я тільки що говорила вам, звертайте на це все увагу. Якщо це хоча б на вісімдесят відсотків правда про вас, шістдесят відсотків про вас правда, вам потрібно про це задуматися. Тому що світ динамічен. І він оставляє далеко позаду тих, хто не хоче йти по своєму шляху. А з мінусов будуть вилазити ваші діти. І що ж я хочу зараз сказати, чому я вирішила продовжити цю тему, ви можете на мене обіжатися, не обіжатися, хто вам ще скаже правду, як не я, да? Ось дивіться, ви сумуєте, тобто ви е, отримуєте е, новини від людини, тобто це для вас маркер, е, зверни увагу на себе. Ви отримаєте новини від людини, вони сумні. Людина купається в цьому сумі, вона переживає, вона плаче, вона горює. Ну, прийшов час відродження. Дій. Роби що-небудь. Що ти ревеш? Що ти нічого не приймаєш? Чого ти ніяк не дієш? Тобі потрібно стати зіркою, відповідальною за своє життя. Воно не розсмокчеться, не розсіється, не прилетить волшебник в голубому вертольоті. Ніхто не прилетить, ніхто не вирішить. Вам відкривати свій шлях. Ви тільки дивитесь в ту сторону. Так відкрийте його. Ідіть по своєму шляху. Да, можливо, через горе. Можливо. Ну, а, а, а як до вас по- по-іншому не доходить? Тобто те, що вам підсвічують ваші друзі, знайомі, воно перейде ближче потім, вам підсвітять ваші родичі, а потім ваші діти. Будьте дуже обережні, я знаю, про що я говорю. А потім ви приходите до мене, і ми починаємо знімати родові установки. А родові установки ви накаплювали роками, а знімати ми будемо також болезненно і дорого. Но це, звісно, вже буде індивідуальна робота, вже там буде погруження, вже там будуть Е, Всякі методики. Ну що ж, налякала я вас. Ну, на, мабуть, вам потрібно задуматися над чимось. Думайте, на то я і руки Бога, щоб через мене ви отримували правильну інформацію, ту, яку ви потрібно вам почути. Пишіть, дзвоніть, ні, не дзвоніть, приходьте на консультацію, все поясню, все розкажу, беремо всякі родові програми, уберемо не тільки родові програми, а вже чого ви тут нахапалися, і будемо настраювати своє життя на інші волны. Обнімашечки і до зустрічі!